11 липня у Житомирському гідропарку відкрили нову дитячу локацію під назвою «Парк Легенд» з унікальними фігурами та експонатами. Концепція цього парку будується на історії трьох фантастичних світів – світу велетнів, тролів і магічних створінь.
Історія про світ велетнів – це про події доброго світу і злого світу, де був вождь, у якого були його брати-заколотники, які вирішили зіпсувати добрий світ і зробити його іншим. Але ця історія не вийшла. Інший світ, світ тролів, це де доброзичливі пухнасті тролі будували своє поселення. Він називається у нас Трололенд, для того, щоб класно весело жити. І історія з магічним садом – це історія магічних створінь, мунів і інших, які створювали таку затишну атмосферу для того, щоб цей сад існував дуже класно.
Відвідувачі парку легенд мають змогу побачити анімованих гігантів, що досягають 4-5 метрів заввишки. Вони взаємодіють із гостями, оживаючи завдяки сучасним технологіям штучного інтелекту та створюючи ефект занурення у казкову реальність.
Люди, підходячи до фігури, наводячи телефон, він оживає як мультиплікаційна версія саме персонажу, саме в телефоні дитини.
Також організатор заходу Денис Погорєлко зізнається, що деякі з фігур навіть говорять голосами відомих українських артистів, зокрема таких як Павло Зібров та Ольга Сумська. Парк легенд вже успішно побував у Києві та Хмельницькому, а Житомир стає третім містом проєкту. Загалом організатори ставлять за ціль відвідати якомога більшу кількість регіонів України. Існує цей проєкт ще з 2021 року, і кожен із світів, каже пан Денис, з'являвся у ньому поступово.
З 2021 року був зроблений саме проект «Світ велетнів», і далі вже там проект тролів, проект магічних садів потроху кожен рік з'являвся.
Окрім анімованих персонажів, на гостей чекають видовищні та інтерактивні шоу щовихідних, магічні фотозони, а також зони відпочинку та дозвілля. Разом з тим для дітей на локації підготували безкоштовну солодку вату.
Через деякий період часу у нас будуть так само окремі безкоштовні соціальні дні там для додаткових верств населення, які потребують безкоштовного входу. Тобто ми будемо робити, потрібно слідкувати за анонсами в соціальних мережах або в цілому за анонсами ми будемо робити анонс безкоштовних днів.
Відвідувачі заходу, які приходять разом зі своїми дітлахами, із захопленням розповідають про масштабність парку та його жителів, що вражають навіть дорослих.
Мені подобається, що мені саме найбільше сподобалось, мені сподобалось, як балакають.
Мені, знаєте, як зайшла в сказку, мені самі цікаво. І маленькому теж вони шевеляться, так йому цікаво дивитися, і він там не говорить, але він, знаєте, такі звуки здає, що зацікавлений.
Дракони, динозаври нас цікавлять, і їй дуже вони сподобалися, вона зразу їх побачила і зразу їй сподобалися.
А це якесь захоплення, да, дитяче?
Да, да. Цікаві рухливі фігури. Так. Ну і так для дітей погуляти. Дуже добре.
Про найулюбленіші експонати, які представлені тут, ми розпитали й особисто у маленьких гостей. Кожен з них виділяє свого фаворита.
Ну тут дуже прикольний дракон ось такий.
Така дівчинка там, мій любимий експонат. Там був такий хлопчик, який лежав на сонечку такий.
Мені тут дуже сподобалось, колбочки там сподобались, і гамаки, сладковата. Там можна сидіти і гладити колбочки. Вони там пушисті. Мені тут ще сподобався оцей желейний дядя. Тут можна на нозі сидіти.
Мені найбільше подобаються велетні і тролі, бо вони розмовляють і вони цікаві, і гарні, і милі. І ще мені подобається тут те, що тут є безкоштовна солодка вата, і є де полежати, посидіти. Там можна з аніматорами пограти і повеселитися.
На запитання, чи готові вони знову повернутись до парку легенд, діти однозначно відповіли так.
Так. Да. Да, я буду маму уговарювати, мені тут сподобалось.
Ангеліна, готова ще раз повернутися сюди?
Так.
Квитки до парку можна придбати на офіційному сайті проєкту або в касі безпосередньо на місці. Вхід за наявності посвідчення учасника бойових дій та для осіб з інвалідністю першої і другої групи є безкоштовним. Також передбачені знижки на групові відвідування. Побувати на новій локації житомиряни мають змогу від сьогодні, з 11 липня і аж до кінця серпня. Графік його роботи щоденно з 10 до 20:00. Вартість квитків у буденні та вихідні дні відрізняється. З понеділка по п'ятницю дорослий коштуватиме 200 гривень, дитячий 100. У вікенд 250 та 150 гривень відповідно. Дітям до 3 років вхід безкоштовний. За цікавими новинками та анонсами щодо парку легенд слідкуйте у Instagram та Facebook проєкту.